Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дев'яте вересня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора ми знімали кормушки і розповідали вам про слабкі сім'ї, ну, свою точку зору. І казали, що е, знайдемо якісь слабкі сім'ї, туди, ну, обов'язково вам об цьому скажемо. Коли знімали кормушки, я для себе визначив дві сім'ї, на них поставив каміння зверху, так як на мій перший погляд, коли приподняв кормушку, мені здалося, що е, ну, трошки менше бджоли від основних сімей. І зараз хочу передивитися, бо це саме гарно дивитися, от зранку, поки всі бджоли в вулі, приподнявши, ну, отсоединивши корпус від дна. Туди можеш побачити кількість бджоли, яка там зараз знаходиться. Ну, якби такий е, примітивний такий огляд. Якщо ви звернули увагу, у мене на трьох кришах стоять каміння. Е, якщо ця і вон та е, сім'я, мені здалося, що там трошки менше бджоли, так от на цій, що тут посередині стоїть, мені здалося, ну, е, я її обозначив після того, як після зняття кормушки у них було странне поведіння на льоткове. Скупчення якоїсь невеликої кількості бджіл на льотку. Якщо другі займались роботою, літали, а вони якось там так скупчувалися. Це могло говорити о тому, що е, може там нема матки, або може я її стряс вмісті з кормушкою. Ну, подививши так з перед вуликом, я матку не знайшов, ну і її обозначив. Буде потім час, я її подивлюся. Так що вона мені насигналізувала на мало, на малу кількість бджол. А оці дві так. І зараз ми подивимось. Я не знаю, що ми тут. Не, достатньо тут бджіл. Видко.
Та да, ну,
Да, да, є невелика шапка. Бляха.
угу.
Є невелика шапка і всі вулички зайняті. Вулики важкі, і це мене радує. Ну давай, Машенька, подійдемо до той. Ну я потім цю буду дивитися. Так. І подивимося ще цю. Оце ще важче вулик.
О, да.
Це ще важче вулик. Друзі, мої, ем, мої спостереження е, візуальні. Е, ну, обозначили мені сім'ю, але по факту все тут добре. Так як, ну, самі тепер бачимо. Убедився, розумів, так як вчора знімалося, може, скорше подулось диму, потім, коли почав звертати увагу, вже вони спустились вниз, і воно мені продемонструвало, ну, якоби так поставило в непонятну ситуацію.
Е, значить, друзі, все. На сьогоднішній день не маємо слабких сімей. Якщо при знятті корпусів ми обозначили три, е, при, е, скажімо так, візуальному огляді е, все в сім'ях було добре, але тільки були нічого там по большому счету, просто сім'ї були слабшої сили за других. Вони або пізніше матки облетілися, або тому подібне. Коротше, просто були слабкіші із-за самої маси бджіл. В матки були в порядку, розплод був, все було, корма були, тільки от самої кількості бджоли. Після того ми вирішили замінити матки на нужні нам матки, щоб наглядно дивитися, як вони будуть розвиватися по весні. Ми їх вирішили, а от на сьогоднішній день вже при останній зборці бджіл на зиму не знайшли ні одної. Значить, будемо надіятися, що всі гарно зберуться і будуть зимувати. Зараз у нас яка ще робота остається? Знайти безматочні сім'ї, ну це не зараз, це при перших приморозках. При перших приморозках, коли бджоли починають формувати клуб, де є матки, очертання клуба видко під пленкою. А де матки може не бути, вони будуть, ну, в рихлому стані, будуть роздавати різні звуки. От зараз це доволі складно зробити при піднятті криші. От тільки при перших приморозках це дуже буде легко зробити, і ми це будемо залишати до того часу. Матки запасні у нас є, так що залишимо деяку кількість, і якщо потрібно буде десь підкласти, то підкладемо. А так в основному підготовились, зробили і все. Сьогодні температура ночі була біля тринадцяти-чотирнадцяти градусів, але, наприклад, з понеділка наступного тижня гідрометцентр обіцяє вже плюс сім тільки. Так що це вже, скажімо так, холодна, ну, холодна пора буде потрошки, і з кожним днем все буде холодніше і холодніше. Е, от чому, друзі, потрібно до десятого вересня закінчити ці всі роботи, так як потім вночі вже холодно, е, приморозки і бджол, бджол туди, ну, е, вже потрібно залишити в спокійстві, щоб вони зібралися і зимували. Ну, це все залежить від регіонів, де зараз ще є якийсь взяток, звісно, що у них термін цей трошки довше. А от таких, як в нашому регіоні, до десятого вересня потрібно закінчити всі роботи. Ну, що ми і зробили. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!